Багато хто казав про те, що краще би знесли цей, ну тут був старенький будиночок, і побудували, ну тут місця якби хватає, якийсь з нуля. Якщо б в нас було двадцять тисяч доларів як мінімум, звичайно, ми би краще знесли цей будинок. А так як після купівлі в нас лишалося всього сімсот доларів, то що зносити? Що би ми зробили, де би ми взяли гроші? <laughs> Ну, тому ми все порахували добре, зрозуміли, що будемо помаленьку робити щось своїми силами. І все. І по чуть-чуть щось ліпили своє. <laughs> Ну, в результаті нам це вдалося, так що ось так. Були б гроші, знесли б, не було грошей, ліпили з старого щось. Ось таке зараз вийшло. По суті, часу не так багато пішло на це, хоча ще вдома є дуже багато недоробок, тому що е, ти всього не доробиш. Там десь підшива ще не дороблена, десь цоколь недороблений, другий поверх теж робимо мансарду, там теж не дороблено. Е, але своє, нас ніхто не вижене, вже не на оренді, так що ми задоволені. У нас вибору іншого не було, <laughs> тому ми зробили так, бо нема грошей. Були б гроші, можливо, б робили по-іншому. А так, що думати, що говорити. А зі сторони завжди комусь легше щось радити. Як би хтось зробив, щось би там з нуля, не з нуля. Ну, хай роблять по-своєму, на що в них є гроші. Кому як виходить, так і робить. Ми зробили так, ні про що не шкодуємо.